А тоді я хотів би запросити наших представників 142-ї спеціальності. Дякуємо вам. Миколу та Олега. У них в чомусь схожий досвід, в чомусь він відрізняється. І поки вони під'єднуються, я вам нагадую, що якщо до будь-кого зі студентів у вас виникли свої питання, будь ласка, напишіть їх в наш чат під цією новиною, і ви зможете почути відповідь вже в кінці, коли всі спеціальності себе представлять. Це потрібно, тому що наших студентів багато, і ми можемо трошки забагато часу у вас забрати на всі відповіді, якщо будуть вони йти всередині цієї програми. Але всі відповіді ми дамо, з усім ми розберемось. І Микола, Олег, доброго дня, я радий вас бачити. Якщо можливо, я пропоную вас трошки окремо, може в якихось питаннях ви разом зможете пояснити щось. Розкажіть, будь ласка, давайте спочатку Микола, про себе і про, ну, коротко, про те, як ви обрали спеціальність і що у вас такого особливого, цікавого є розповісти про себе.
Добрий день, шановні школяри та їх батьки та вчителя. Мене звуть Миколай, я студент 142-ї спеціальності енергетичне машинобудування. Спочатку я закінчив коледж, але поступив по іншій спеціальності, не ту, яку закінчив у своєму коледжі. Вирішив я поступати у НТУ ХПІ з самого початку, тому що Харків, хоч це не мій рідне місто, але воно близько до мене ментально та духовно. Також мені дуже подобається він. Також НТУ ХПІ я обрав, тому що там більш технічні спеціальності, і було і мого коледжу спеціальність. І що? А інші ЗВО, вони були більш гуманітарні. Так.
Скажіть, будь ласка, а на кого ви навчались до цього?
Я навчався на бухгалтерію, облік, банківські справи. Тобто потрібно було вміти рахувати. Це я дуже гарно вмію, тому з предметами спочатку у НТУ ХПІ, такі як вища математика, в мене не було зовсім ніяких проблем.
А як ви взагалі перебудувались? Ну, тому що, я так розумію, в коледжі це декілька років ви вивчали банківську справу, і у вас мінімально було щось про фізику, там, можливо, хімію, ще щось, а тут технічні предмети, енергетичне машинобудування, ну це ж, ну, трошки не банківська справа. Як ви змогли себе так перевести з однієї спеціальності на зовсім іншу?
Ну, фізики у нас було, ну, більш достатньо, там, може, два семестри загалом. Вона просто була не підряд два семестри, а була семестр фізики, потім семестр хімії, не хімії, у нас було природознавство і фізики. Так, ну, це було складно, але в мене, напевно, просто база була більш сильна, тому я впорався з цим. І фізика, і хімія у ХПІ, вона була по семестру. Тобто це, знаєте, для загального розвитку нашого.
Ну, у нас же ж під час технічної освіти теж є багато предметів загального розвитку, там філософія, наприклад, соціологія, політологія, ще щось. Тобто, ну, все рівно якісь моменти спільні бувають. Скажіть, як вам взагалі ваша ось ця спеціальність, на яку ви перейшли? Що ви можете про неї сказати? Як кафедра, як навчання?
Ну, спеціальність мені подобається і кафедра. А їх предмети за спеціальністю, за фахом, вони, ну, зовсім не складні, я вважаю, ну, на мій розсуд. Тому що це просто повинна запам'ятовувати, як це робиться і чому це так. Тобто нужно розуміти, знати формулу і чому вона саме така.
Тобто, якщо ви розумієте процес, тобто, умовно, як воно працює, можливо, там якісь компоненти цих формул чи ще щось ви можете забути, але розуміння самого процесу, ну, як щось обертається, чому повинно мати саме таку форму, або як це розрахувати, цього достатньо для того, щоб підхопити, зрозуміти, згадати і далі вже з цим працювати, так?
Так, все вірно. Тобто, знаючи сам процес і не так багато теоретичної основи, можна все зрозуміти. Головне не відволікатися ні на що у цей момент, коли вам про це розповідають. Тому що якщо ви, ну, як і у школі, якщо ви пропустили один момент і далі, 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 ви вже не зрозумієте. Вам потрібно буде з самого початку це вчити і повторювати.
А скажіть мені, будь ласка, ну, зараз це точно було величезною проблемою на початку 22-го року, коли ось цей перший семестр припав на початок повномасштабного вторгнення. Як взагалі комунікація, чи вона виключно синхронна? Ну, ось я зараз вам видав завдання, я контролюю все його виконання, і я вам тільки ось тут і зараз читаю лекцію. Чи є якась асинхронність, коли я вам щось видав, а ви можете подивитись, там зробити трошки пізніше?
Ну, я не знаю, як це було. Я ще не вчився у НТУ.
Ага.
Так. Я поступив рік тому ну, як всі, як наші абітурієнти будуть поступати у наступному році, або ті, що у цьому році поступили. Тому я не знаю, як було це. Ну, але от взагалі, от під час блекаутів було дуже гарна комунікація з вчителями. Так було дуже складно, тому що і у вчителів часто буває вимкнення світла, як вони можуть проводити пари. І в нас або у вчителя, або у нас. Ну, але, слава Богу, ми це пережили. І дуже гарно все було.
Угу. Тобто вам робились якісь записи або текстові?
Так.
Ага.
Записи лекції скидували постійно. Також постійно скидували якісь свої, знаєте, YouTube відео, котрі вони робили декілька років тому. І тому це можна було розуміти, а вже ж це було дуже складно під час блекаутів.
Угу.
Це найскладніший такий етап.
Ну, звісно, по-перше, і самі блекаути, вони, ну, погано впливали, цей режим і важкість синхронізації, але я радий, що все рівно навчання продовжувалось. Ось зараз мої студенти з учора на сьогодні готують контрольну роботу, тому що я розумію, що багато з них мають різні можливості для навчання. У нас є навіть студенти не у мене, але з різними можливостями, у когось немає світла, у когось обставини не дозволяють навчатись ось прямо тут зараз, але ми намагаємось зробити комунікацію. Скажіть, будь ласка, можливо, ви щось порадите майбутнім поколінням щодо вступу, щодо навчання?
Ну так, я хотів би їм порадити бути самостійними у житті. Я розумію, що вам ще, ну, ви дуже молоді, я теж дуже молодий ще, але бути самостійними. А також я рекомендую вам не гаяти свій час ніколи на якісь, ну, незначні ситуації в житті.
Саморозвиток ви повинні робити свій, тому що якщо ви вважаєте, що ви навчилися у будь-якій спеціальності, зовсім неважно якій, ви просто пройшли 4 роки і нічого на цьому не робили, не вивчали свою спеціальність окремо, крім ЗВО свого, і ви зможете працювати, я можу сказати, що це так не буде. Ви повинні самі розуміти, як це відбувається, окремо вивчати, окремо читати про це і постійно так робити. І тоді ви будете дуже гарним спеціалістом у своїй сфері. Неважно, яка вона, зовсім.
Дуже дякую вам. І я хочу запросити нашого другого представника 142-ї спеціальності, це Олег Олегович. Доброго дня. Я знаю, що у вас трошки схожий шлях був, але все ж в трошки іншому віці. Розкажіть, будь ласка, ну, декілька слів, там, може, декілька речень про себе.
Так, я Сушко Олег, студент 6 курсу НТУ ХПІ спеціальності енергетичне машинобудування. Я вчуся вже як за другою освітою, а моя перша освіта була спрямована на комп'ютерні науки. Хоча з першого курсу я почав займатися підробітком в проєктній організації, і там мене потроху вчили проєктувати. І це вміння працювати з двомірними моделями, тривимірними моделями, BIM-моделями та це все організовувати, видавати проєктну документацію. І вже до шостого курсу свого навчання я зміг вже виїжджати в закордонні відрядження та спілкуватися з закордонними постачальниками та замовниками. Це так от спонукало мене до навчання на другій освіті, щоб набратися навичок на майбутнє, тому що це направлення зараз дуже актуальне і допоможе мені з подальшими проєктами.
А скажіть, будь ласка, ну, коли я обирав сферу для навчання, я подавався в різні університети різних міст, в своєму рідному місті, і в Харкові, і ще десь. І я обрав взагалі спеціальність, тому що, ну, мене просто підкорив на той момент завідувач нашої кафедри. І я зрозумів, що, ну, принаймні викладачі тут цікаві, мені буде цікаво тут навчатись, і мені сказали, що те, що мене цікавить, тут є, тут присутнє. Але якщо б я обирав там спеціальність зараз, у мене був би вже трошки інший шлях до того, як це обрати, я б інші речі розглядав. Скажіть, як ось в такому вже не шкільному зовсім віці обрати спеціальність, що б ви порадили ось зі свого етапу життя для школярів?
Ну, я ще бувши школярем, свого часу, коли всі подавали декілька запитів в різні навчальні заклади, ну, прийшов до своїх батьків, сказав, що я подаю документи тільки в НТУ ХПІ і більш нікуди не буду подаватися. Це, звісно, їх дуже здивувало, але це був мій вибір. І зараз вже, звісно, трошки з більшим досвідом, з своїми набутими навичками, я вже просто конкретно шукав свій напрямок саме в цій спеціалізації. І от так і обрав по майбутнім проєктам.
Ну, я так розумію, ви зараз фактично за цією спеціальністю і працюєте, і комбінуєте те, що вивчаєте, з тим, що в університеті, з чимось більш практичним. Скажіть, з того, що ви вивчаєте, що найбільш корисне зараз для вас у вашому професійному житті?
Ну, я можу сказати, що для мене зараз все це корисно в моєму професійному житті, тому що це для мене теж, ну, така своєрідна нова ланка в моєму кар'єрному розвитку. І я, ну, користуюся тими знаннями, які здобуваю зараз безпосередньо, і це мені дозволяє, ну, також тим, що зіштовхуватися з цими питаннями на практиці, задавати безпосередньо конкретні запити, які мене цікавлять викладачам, які ніколи не цураються від мене і завжди допомагають, підказують, ну, не тільки по той програмі, яка розрахована, але ще й ті питання, які мене цікавлять на даний момент, завжди готові допомогти, підтримати або направити, куди подивитися, де, ну, як то можна побачити, якщо повноцінно не можу щось допомогти. Але з такими питаннями ще не зіштовхувався. Завжди получав позитивні відповіді.
Тобто були ситуації, коли у вас якась задача на роботі, ви її отримуєте, розбираєте і навіть можете порадитися зі своїми викладачами, і вони вам радять щось?
Так, своєрідне менторство, яке допомагає.
О, ну, така друга освіта тільки для мене відкрила нові сенси, так би мовити. Тобто це ще й менторство може бути добре. Ну, просто завжди цікаво порівнювати ось як людина в 18 років і як людина вже там в віці там, 22, 25, 30 років відноситься до навчання і розуміє, які переваги і як використовувати. Тому це для мене було дуже цікаво. Скажіть, можливо, ну там десь на хвилинку, що ви можете порадити ось так наступним поколінням, або що побажати їм?
Дивіться, в майбутньому ви можете зіштовхнутися з тим, що питання, які можуть у вас виникати, ні з ким обсудити, ні з ким їх вирішити, ви будете вимушені їх вирішувати самостійно. Щоб такого не було, треба завжди користуватися тим часом, коли ви навчаєтеся в університеті, і бути завжди готовим задавати питання викладачам і їх опрацьовувати, що дуже полегшить ваше життя в майбутньому.
Дуже дякую вам. І перш ніж ми перейдемо до наступного представника, я побачив питання до Миколи, але, як я й казав, ми задамо їх в кінці, коли всі 5 спеціальностей виступлять.
Я вибачаюсь.
Дякую, Антон, за допомогу. Я хотів сказати, що я нещодавно бачив подкаст, невеличкий шматочок, з Клопотенко, де він розповідав про те, що вища освіта, вона така переоцінена, вона взагалі там не потрібна. Ну, можливо, для когось це не найкращий шлях дійсно, але він сказав дуже важливу річ, навіть якщо з вашої спеціальності вона не така життєво необхідна, ось той нетворкінг, тобто ті зв'язки, знання, знайомства, що ви отримуєте під час освіти з одногрупниками, з викладачами, вони можуть вам дуже допомогти професійно вирости в майбутньому. Тому розглядайте ще й таким чином свою освіту, що ви будете здобувати.
Згоден.